12 травня, 5 годин ранку, знаходжуся на Житомирщині. До нас, як і в минулому році, завітав приморозок. На градуснику близько мінус 5 градусів. Вся травичка повністю змерзша, ось в такому стані. В минулому році це, правда, був адвективний заморозок з холодним вітром, а в цьому році це вже радіаційний. Бачите, жодної хмаринки і цілу ніч місяць світив. Тому думайте на наступні роки про укриття. Бачите, кожен рік співпадає дата, коли повний місяць, тоді приморозок. В дворі біля будинку значно тепліше. Зробив я на арці ось такий шалашик з тряпок і хожу, оприскую пагони теплою водою. Поки що виглядають вони добре. В тепличці температура +1. Увімкнув я інфрачервону лампу, щоб температура не опускалася. І також хожу, оприскую ці пагони. Ось так виглядає клубнічник після заморозку. Вкривав я його знову шматками і обрискував шматки водою, але все одно декілька пагонів повністю змерзли, якось цей. В дворі на арці всі пагони залишились неушкодженими. Немає навіть найменших підмерзань. Все цілесеньке. В теплиці також все добре. Зараз ще покажу кишмиш коктейль на арці. Також він був без шматок, я його тільки обробляв водою. Ось так він виглядає. Все ціле. Відкрив я частину тунелю з агроволокна 50-ї щільності. Ось так на сьогодні виглядає виноград. Тут кущик цимуса і владики ночі. Жодних підмерзань на ньому немає, хоча вже коронки впираються в агроволокно. Як на мене, це найкращий спосіб укриття. Вкрив і спиш собі спокійно. Все, всім гарного дня і до нових зустрічей.